Вітаю! Зазвичай січень дуже повільний в плані релізів нової косметики, але цей січень якийсь зовсім інший, дуже багато повиходило новинок, цікавих релізів, і я саме про них хочу сьогодні поговорити. Перше, з чого я почну, це те, що я вже замовила, це рум'яна від Yves Saint Laurent. До цього вони випускали рідку версію, це саме пресована версія. Їх всього дванадцять кольорів. Хто мене давно дивиться, мабуть, вже знає, який колір я замовила. З нетерпінням його чекаю і, може, навіть візьму ще один відтінок, тому що дуже багато позитивних відгуків і важко брати відтінки, тому що всі дуже гарні. Мені подобається, що колір упакування співпадає з самим кольором рум'ян, тому якщо ви захочете декілька кольорів, то ви з легкістю зможете їх відрізнити. Також мені подобається, що ці рум'яна вийшли не тільки в матовому фініші, а ще є сатиновий та ніби шимерний. Мені трохи не сподобалося, що, наприклад, в деяких країнах, саме в Америці, недоступні чотири кольори. І, на мою думку, це якось неправильно, тому що, ну, всі, якщо хтось хоче, чому б і не дати цей колір. Є такі думки, що це пов'язано з скандалом з їх рідкими рум'янами, найсвітлішим кольором, тому що дуже багато було негативу через світлий колір, хоча вони його позиціонували як універсальний для всіх кольорів шкіри, але це однозначно було не так. І, можливо, через це багато кольорів саме світлих в Америці недоступно. І ще вони сказали, якщо ви дуже захочете, то ми, може, змилуємося і дамо вам ці кольори. Наступний реліз, який я собі замовила і який зараз на мені, це помада від MAC. Я собі замовила чотири штуки. Спочатку дві, щоб протестувати в різних формулах, а потім ще дві. Я собі замовила дві матові та дві Luster Glass. Зараз на мені помада в кольорі Cool Teddy. Також в мене є колір Yash, це з матових. З Luster Glass в мене Signature Move та Alone Time. Крім нових кольорів, вони ще повернули легендарні старі Folio, його нібито носила Анджеліна Джолі, Stone та ще багато інших. Наступні релізи також дуже гарні, але я їх не збираюсь замовляти. Один з таких релізів – це Adept. Вони перевипустили свою палетку Мінка, додали до неї матових відтінків, і вона стала зараз в такій більш рожевій гамі. Коштує сімдесят дев'ять доларів. Перше, коли я побачила, я взагалі подумала, що це Наташа Денона, тому що зараз в них упакування стало пластикове. У Bella Beaute Bar виходить палетка з дев'яти рефілів до Дня Святого Валентина.
та рефіли в формі сердечка. В ній багато рожевих та сірих відтінків. Вона називається Morally Grey та буде коштувати сорок два долари. двадцять восьмого січня у Sonia G виходять нові пензлі, три штуки, плюс ще дерев'яний кейс. Виглядають дуже люксово, дуже гарно і будуть доступні лише на Beautylish, як і завжди. Форма пензлів дуже цікаві, дуже ходові, ручки дерев'яні, виглядають класно, але я не буду брати. Ще невідома вартість, але, як завжди, буде дуже дорого. У Clionadh Cosmetics виходить дві четвірки тіней, одна в більш рожевій гамі, інша більш в зеленій. Ці четверки тіней складаються з двох матових та двох шимерів. Як я зрозуміла, це не мультихроми, не дуохроми, а просто гарні шимери без відливів. Вони коштують десь в районі двадцяти доларів, я не знаю точну суму, але можна подивитися на сайті, тому що вони вже доступні. До речі, в них зараз йде, йдуть знижки, тому можна придбати разом зі знижками. У Fantasy Cosmetics це бренд, який я дуже хотіла спробувати в минулому році. Можливо, я спробую його в теперішньому році. Виходить палетка, називається вона Monk, і вона має жовто-помаранчеву кольорову історію. Мені зараз таке не дуже заходить, але взагалі мене цікавить ця фірма, і я б хотіла від них, від них щось спробувати. Зараз Rhode на хайпі, і вони випускають такі дуже продумані релізи. Один з таких релізів – це олівець для губ, але він двохсторонній. З однієї сторони саме олівець, а з іншої сторони ніби пензель чи губка, яким можна саме розташовувати його. Мені дуже подобається підбір кольорів, тому що вони всі такі нейтральні і дуже гарні. Ще один бренд, на який я задивляюсь, це бренд від Ariana Grande, називається R E M Beauty. Вони поповняють свою лінійку кольорів рум'ян, випускають чотири нових відтінки, два рожевих, один персиковий та один шоколадний. Також в них виходять рідкі хайлайтери. Виглядають все дуже цікаво, дуже гарно, і я б хотіла, мабуть, щось спробувати. У Cosmic Beauty, до цього вони називалися Cosmic Brushes, виходить нова палетка, я так розумію, в більш рожевих кольорах до Дня Святого Валентину. Буде доступна тридцять першого січня. У O L H Cosmetics, це шведська фірма, я про неї достатньо часто говорю, в мене від неї є рідкі тіні, палетки, і зараз вона випускає кремові рум'яна в стіку. П'ять відтінків, вони різної <laughs> ступені рожевості і будуть коштувати тридцять доларів. У Gourmande Girls, це бренд, який я хочу спробувати ще з минулого року, виходить нова палетка, називається Get Beaten, також до Дня Святого Валентину, і також в неї більш рожева кольорова історія. Саме ця палетка мене не цікавить, але в них на сайті є декілька, е, палеток, які до мене говорять.
Можливо, при знижках я собі щось і замовлю. У Петмаград тридцятого січня виходить маска для обличчя, натхненна її показом з Мейсоном Марджелою, чи я не знаю, як правильно вимовляється. Ця маска ніби повинна робити шкіру дуже як фарфоровою, дуже скляною такою. Цікавий реліз, я не думаю, що він знайде багато прихильників і не буде таким масово популярним, але мені подобається, що він інноваційний. Реліз, якого не вистачало саме в лінійці продуктів від Rare Beauty, це рідкі бронзери. І зараз вони їх випустили. Всього сім кольорів. Всі кольори виглядають дуже такими нейтральними, ніби не теплими, і будуть вони коштувати по двадцять вісім доларів. Я не знаю, чи я буду їх брати, тому що, по-перше, п'ятнадцять мілілітрів – це дуже багато, і в мене є інші бронзери, які я також дуже люблю. І, по-друге, це те, що я дивилася декілька оглядів, і блогери казали, що в нього вологий фініш. Можливо, він буде фіксуватися, але краще ще подивитися та подумати. Також популярний реліз, можна вже знайти огляди, це від Наташі Денони двушка рум'ян та хайлайтерів в кремовому форматі. Вони вже доступні і коштують сорок два долари. Всього шість кольорів. Звичайно, я ще подивлюсь огляди і потім вже вирішу, брати чи ні. У Blend Bunny Cosmetics також дуже популярна інді-фірма, виходить палетка, називається «Пластик». Упакування в неї рожеве, але сама кольорова історія більш нейтральна, тільки з деякими кольорами дуже рожевими. Мені не подобається ні упакування, ні тематика, тому, звичайно, що я брати не буду. Але якщо вас зацікавило, то ця палетка вже доступна та коштує тридцять чотири долари. У Colourpop вийшла колекція з Twilight фільмом другим. В них була колекція з першим фільмом, дуже така зелена, холодна. А другий фільм, він більш теплий, і палетка виглядає дуже класно, вона насичена, тепла. Мені подобається і друга палетка по кольоровій історії, і перша. У Little Cosmetics виходить колаборація з серіалом Dexter. В колекцію входить палетка, помади, пензлі та лаки. Палетка, звичайно, в червоній гамі та в сірій. Мене не дуже цікавить, але якщо вас зацікавило, то вона вже доступна і коштує п'ятдесят чотири євро. У бі кей Beauty вийшло три нових пензлі сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять та сто шістнадцять. Це всі пензлі для обличчя, форми не унікальні, але все одно мені б було цікаво їх спробувати. У Charlotte Tilbury декілька релізів, які мене зацікавили. Перший – це збільшення кольорів її контуру. Було лише два відтінки – Light Medium та Medium Tan, і вона додала ще чотири кольори. Мене зацікавив найсвітліший, він коштує сорок два долари.
І також від Charlotte Tilbury виходять палетки в прозорому упакуванні, дев'ять відтінків різних кольорових історій. Є там зелена, рожеві, фіолетова нібито. Мене також дуже зацікавило. На жаль, упакування мені не подобається, воно якось дуже дешевить бренд, але я так розумію, що вона намагається привабити нову молодшу аудиторію і, можливо, вартість буде менше. Я сподіваюся. На цьому в мене все. Пишіть, які релізи вам сподобалися, які ви чекаєте. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.